Всі ви знаєте про легендарні набіги вікінгів на європейські держави. Починаючи з восьмого століття і по одинадцяте вони тримали в страху мешканців Англії, Ірландії, Середземного моря, особливо мешканцям узбережжя діставалося. Також від них потерпали жителі Балтики і слов'янські поселення. Все це ми чули багато-багато разів в школах, в університетах, на Ютубі, книжок написано безліч. Але я впевнений, що майже ніхто не чув, що на саму Скандинавію також здійснювались набіги з метою пограбування, що, власне, логічно, тоді були такі часи. І найбільше з цих набігів здійснювали саме слов'яни. Вітаю! Це канал «Історичні нариси і не тільки», мене звати Олексій, і всі відео на цьому каналі робляться виключно на смартфоні, тому що на щось більше ми поки що не здатні. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, напишіть щось в коментарях і, можливо, з часом ми зможемо записувати наступні відео наші на мікрофон за п'ятсот гривень, а не за двісті, як зараз. Регулярно діставалось мешканцям сучасної Данії. Особливо вдалими і масштабними були набіги в період з десятого по одинадцяте століття. Слов'янський флот в ті часи був досить таки серйозною силою на Балтійському морі. А то, понимаете ли, дракари, дракари, вікінги на дракарах, страшні бойові кораблі, весь жах наводили на Європу. Ого, слов'яни по кораблях виступали так свого часу, що ого-го. В тисяча сорок другому році слов'яни здійснили грабіжницький похід через всю Данію. А в тисяча шістдесят шостому році, особливо невдалий для вікінгів рік, це той самий рік, коли англійський король Гарольд розбив вщент військо скандинавів норвежського короля разом з його союзниками при Стемфорд-Брідж. Його, до речі, також звали Гарольд, він був чоловіком Єлизавети Ярославівни, доньки Ярослава Мудрого. Це йому не допомогло, він все рівно там і загинув. Так от, в тисяча шістдесят шостому році, тому самому слов'яни-ободрити здійснили набіг на скандинавське місто Хедебю. Зруйнували його вщент. Це був досить таки значний торгівельний центр, який потім навіть і не відновився.
Вікінги і справді вплинули на історію Європи і наробили багато галасу. Але не треба вважати, що вони були єдиними крутими пацанами в ті часи. Багаточисельні слов'яни також мали свій інтерес, зокрема в торгівлі. І окрім торгівлі з тими самими скандинавами, вони, звісно, з ними ще й воювали, тому що конкурентів ніхто не любить. І коли археологи е, скандинавські знаходять е, поселення, і вони бачать стіни і укріплення, і великі вали, вони недаремно відмічають, що найпотужніші захисні споруди обернуті саме на південь.